Вітаю, друзі! Зараз за допомогою карт Хабітат ми зв'язуємось з єдиним та узнаємо, які дії очікують вас до кінця цього року. Прямо зараз обирайте цифру, яку підскаже вам ваша підсвідомість, а я, як ретранслятор Всесвіту, зможу розтрактувати значення цієї карти під цією цифрою, яку ви обрали. Дивимось. Цифра 1. В першу чергу для вас відкриється мудре знання. Ви відчуєте якусь самотність, але разом з тим ви зможете відчути свою впевненість. Ви зможете відчути своє об'єднання з світом. Ось саме це відчуття допоможе вам відкрити свої сили, які ви приховували і стримували весь останній рік. Саме з цим ви зможете почати щось глобальне, і це буде для вас вдалою справою. Не чекайте на початок наступного року. Починайте прямо зараз, коли ваша внутрішня енергія буде розкрита. 2. В першу чергу, єдине підказує вам застерігатися від тайного ворога. Ось цей тайний ворог буде намагатися нашкодити вам тоді, коли ви не чекаєте на це, коли ви будете в розслабленому стані. Таким чином, не варто допускати до себе до кінця цього року навіть близьких. Не відкривайтеся до кінця, а Зараз ви будете в вразливому стані. Не треба довіряти всім і чекати допомоги від когось у найближчому періоді. 3. Вас очікують плодотворні результати вашої діяльності. Ви вже це робили давно, і зараз ви зможете насолодитися цими результатами. Вас чекає об'єднання з сім'єю, вас чекає підтримка, і ви отримуєте якісь новини, яких чекали вже давно. 4. Ця карта дуже хороша для вас, бо ви отримуєте підтримку роду, підтримку своєї родини, і це буде дуже важливо. Ви зможете кудись поїхати, ви зможете застережити себе від якихось бід, але в першу чергу це означає, що ваші померли родичі і живі будуть об'єднані з вами в таке коло, яке дозволяє відкрити свої знання і розуміння того, чого чекати в майбутньому. Ви зможете дуже багато зробити, але не забувайте про те, що родичів треба за це благодарити. 5. На вас чекає якийсь скандал, в якому ви будете переможцем, з якого ви вийдете переможцем. І ви зможете вивернути цю ситуацію, якою вас намагалися очернити, так, що залишитеся на висоті. Бо у вас відкриється розуміння того, хто і як до вас відноситься. Тому Не лякайтеся конфронтації з людьми, вас оточуючими. 6. До вас звернеться людина, яку ви раніше не розуміли. Але вона відкриється для вас дуже приємною, і ця зустріч і це спілкування буде дуже сприйнятливим для вас. Ви відкриєте для себе нового друга, на якого вже не чекали.